Над ліжком привітне чоло, дрімали натомлені очі. Спасибі вам, мамо, спасибі вам, мамо, за ваше тепло і довгі недоспані ночі.
Нагороджений я любов'ю, хай святиться повік ім'я. Зичу доброго вам здоров'я, береги мене моя.
Мама — це перше слово немовлята. Мама — це останнє слово вмираючого на полі бою солдата. Мама — це...
Мами, очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Я не знаю, я просто.
Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, скорішева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Там
червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. На добро дарувала вишиванку мені.
Пісня лунає по всій Україні.
Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно листям тріпотять, тупу-тупу по стежинці, Мої ніжки тупотять, тупу-тупу по стежинці ніжки тупотять. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багатий і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати гарним людям на добро. Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловейко лише квітку і приспівує мені, закує в саду зозуля, накує мені столі, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багатий і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати гарним людям на добро. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багатий і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Буде пісенька лунати гарним людям на добро.
Можна.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
А нас тато вихваляє, що все з мамою встигає. І прибрати, і помити, смачно їсти зварити, гарні сукні пошити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я. Коли буде у нас свято, друзів буде теж багато. От тоді я покажу, що я вмію робити, як вмію дружити. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Земля дочекалась і рясно, і сонця, і цвіту. Душа.